Бьют, значит, любят, потому что не любил бы Владимир Владимирович Украину, я не про Зеленского, а про Украину и про украинцев. Там бы давно уже был кратер.
Вы с чего так думали-то, я понять до сих пор не могу.
Что-то мне это очень, очень, очень не нравится.
Я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посмеет. Никогда и ни при каких условиях. С чего это вы так думали-то? Ну и реально. Вот те, кому больше 40 лет, вы с чего так думали-то, я понять до сих пор не могу.
Тому що протягом 20 останніх років Путін казав про те, що ми велика страна, ми могущественная страна, аналогов которой нет, ну і так далі, і так далі, і так далі. Але зміна риторики мені подобається. Слухайте, кого би і коли я не зустрічала з території Росії, мені завжди казали про те, що ну ти серйозно думаєш, що якби Росія розпочала війну в 2014 році, то ми би не просунулися далі Донецька і Луганська, та вже б вся Україна була би наша. А тепер виявляється, з чого раптом ви взяли, що ми така могущественная страна, аналогов которой нет. Ну і, власне, я ще раз хочу нагадати вам про те, що СВО була почата 24 лютого 22 року. СВО – спеціальна воєнна операція. Путін її розпочав для того, щоб не оголошувати війну. Чому він боїться і не хоче оголошувати війну Україні? Тому що його партнери по типу Африки, Індії, Китаю думають ще й досі, що це якесь внутрішнє питання, яке Росія і Україна вирішує. Ну, принаймні, в тому їх переконав Путін. Він робить з України сепаратистів і каже: слухайте, вони просто відбились від рук і хочуть від нас відділитися, від Великого Совєтського Союзу. А ми цього не хочемо. Саме тому ми зараз їх трошки вспокоїмо ракетами, шахедами, ну і, власне, смертями українськими. Ну і потім все буде як положено, все як потрібно. Не переживайте, все хорошо, я зараз все порішаю. Проблема тільки в тому, що СВО – це те, що оголошується на певний період часу, а не на 2,5 роки. Ну і, власне, про це тепер все гучніше і голосніше говорять на російських телевізорах, які стає все важче контролювати.
Украинские войска находятся на территории Курской области.
Ой, вы считаете, Андрей Владимирович?
Да. Я считаю, потому что это позор.
Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас СВО.
Да,
вы у нас штатный счетовод.
Да, я еще раз напомню, что через 84 дня будет 1000 дней. Уже 2.
1000 днів буде через 84 дні, він, здається, сказав на той момент, принаймні, поки коли в нього спитали про цю інформацію. 1000 днів. СВО стільки не триває, немає ніякої спеціальної військової операції, її, в принципі, до 24 лютого не було, а зараз немає такого терміну, саме тому, що спеціальна воєнна операція – це як контртерористична операція. Ти маєш знайти терористів, знищити терористів і відмінити режим контртерористичної операції. Все.
Так само і СВО, воно передбачає якусь маленьку, як маленький проміжок часу, а не триває в 1000 днів. Ну і відповідно про це починають говорити, гучно говорити, на весь голос говорити. Ну і це не дуже подобається тим, хто має за кремлівські гроші відбілювати кремлівський режим.
Он потерял веру в себя. И вот ментальная война – это не выиграл или победил, а, вернее, проиграл.
Ментальная война. Я дуже люблю російський новояз. Ви знаєте, от просто коли вони намагаються пояснити непояснюване, або ж те, що вже давним-давно пояснили. Народ перестає вірити Путіну. Путін творить херню. Тому народ задається питанням: какого мы пошли на территорию чужой страны? Что мы там делаем? И почему мы это не делаем у себя в Курской области? Оце запитує зараз народ. Ментальная война.
Количество ударов. И мы видим, что сейчас противник нанес очень много ударов по нам. Мы видим, что очень много людей в какой-то части потеряли веру в наши вооруженные силы, что мы что-то не можем. Какие-то люди потеряли веру, может быть, временно, как удар в
Какие-то люди потеряли веру. Может, временно, а может, и нет. А может, уже и нет этой веры вам. Бо окрім оцих слів про ментальну війну, більше нічого не відбувається. Ну, Путін говорить про те, що він не буде йти на перемовини з Україною, тому що Україна прийшла в Курську область. Він не буде говорити ні з ким з Європейського Союзу, ну, тому що вони не підтримують його ідею проведення контртерористичної операції на території України, яку він назвав СВО. Ну і Путін, в принципі, не знає, про що і як йому говорити, якщо це не стосується історичних паралелей, які він періодично проводить. Бо вони ж велика страна, вони назначили себе братнім народом. Хоча, якщо подивитися знову ж таки дату започаткування Києва і дату започаткування Москви, то можна побачити, що цей старший брат трошечки прибрехав не тільки в своєму величии, а ще й в роках свого існування на цій землі. Ну, тим не менше, знову ж таки, я показую далі вам риторику, яка продовжується. Це різні програми, різні люди, різні висловлювання. Але тематика цих висловлювань, вона, в принципі, всюди однакова. Ну і плюс теж дуже цікаво, як вони намагаються знайти плюси в тому, в чому плюсів, здавалося б, абсолютно немає.
А вот что касается Мурманска, то, что Олеся рассказала, и беспилотника, что-то мне это очень-очень-очень не нравится. Что Хорошая новость?
Хорошая новость. Конечно.
Беспилотник в Мурманской области. Конечно, это очень хорошая новость для України.
Саш, ты про Мурманск, про беспилотник украинский.
Да.
Хорошая новость.
Конечно.
Можно поподробнее, пожалуйста?
Это
Нам теж дуже всім цікаво.
говорит только о том, что мы не ждем у моря погоды, а готовы в том числе и там, где Украина рядом не валялась.
Ну, Україна там не валялась, Україна там летіла. Це трохи різні історії.
Они, по-моему, не первый раз уже пытаются аэродром Оленья атаковать.
Да, мы помним и Ленинградскую область помним.
Да.
То есть каждая информация о том, что мы сбиваем, и даже на самом деле неважно где, это хорошая новость, потому что мы ждем, мы готовимся, у нас есть для этого необходимые силы и средства. Но это хорошие новости.
А хорошая новость в том, что мы действительно мы ждем, и действительно, независимо от того, где находится стратегический там наш аэродром, мы его охраняем. Но это, конечно, фантастически удивительная новость. Я не знаю, я мог бы это посоветовать, если меня спросили бы, и до всего происходящего. Ну, если бы спросили. Вот. А плохая новость в том, что их беспилотники долетают каким-то образом до Мурманской области.
Ну, вот как раз
Я вам більше скажу, туди можуть долітати ще і не тільки просто безпілотники, можуть, наприклад, долітати ще і українські балістичні ракети, можливо, в майбутньому, можливо, ракета дрон «Паляниця». Ніхто ж не знає, наскільки кілометрів вона летить. Я розумію, що вам все складніше вимовити «паляниця», і в цьому теж був певний сенс закладений. Знаєте, я думаю, що, в принципі, ми можемо навіть курси якісь проводити, як на цих, знаєте, там, кажи па, па, ля, ля, ни, ни, ця. Ця. Паляниця.
Клубника по-украински звучит поляница.
Рот російський, він зазвичай не може нічого з цього приводу сказати, але ноги російські традиційно підкошуються в самий підходящий момент. Про що я?
Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам.
Ті, хто постійно намагаються поставити Європу на коліна, самі з тих колін встають тільки для того, щоб знову на коліна опуститися. Помогите нам, пожалуйста, це все, з чим вони звертаються до Владимира Владимировича. Я от намагалась зараз підібрати цензурні слова, з якими я би могла звернутися до Владимира Владимировича, і не знайшла їх в своєму лексиконі. Ну, тому що ви обрали собі, як каже Сімонян, хазяїна. Він мав би за вас попіклуватися. Ви замість того, щоб йому сказати, що це происходит, ви кажете: "Помогите нам, пожалуйста", і опускайтесь на колени. Так він вам помагає. Він помагає вам тим, що робить вигляд, що нічого не відбувається, наприклад. Або он шамана вам може прислати, наприклад. Хай він вам поможе піснями, чим могу, знаєте, плясками, історіями веселыми.
Шаман буквально недавно выступал в Оренбурге, если я не ошибаюсь, да, за 16 миллионов рублей. Когда в этом регионе было наводнение, и люди не могли добиться каких-то выплат. Постоянно писали, жаловались, нам писали.
А на колени вставали?
Сейчас мне опять позвонили коллеги по цеху шамана, так сказать, артисты, да, уважаемые артисты позвонили и сказали, что шаман еще планирует ехать выступать за 20 миллионов рублей.
Какой-то соседний регион, опять, Ростов или Краснодар, что такое, я могу ошибиться. Послушайте, ну, мне кажется, пора уже заканчивать торговать на чувство патриотизма и ездить по регионам, сшибать бабки.
Ви шаманські гроші не рахуйте, я вам більше скажу. Дивіться, тут приїхав, зібрав 16 мільйонів, тепер поїхав до Курської області, зібрав 20 мільйонів. Ну, здавалося би, я от буквально вам минулого разу показувала та відео, де москвичі так гуляють, наслаждаються жизнью, і коли в них питають, що там в Курську, вони кажуть: "Та я не цікавлюсь взагалі, не знаю, що там. Я насолоджуюсь життям. Мені тут хорошо, якщо я маю переживати за якихось там курян і що у них там відбувається". Ну і правда. А між іншим, я думаю, що в принципі москвичі скоро почнуть заздрити курянам, тому що, от дивіться, не з того, не з цього шаман сам приїхав. А, не сам, з Григорієм Лепсом.
А за ними просто небеса.
А пока все небо только звезды, не во сне причем а наяву. Что скажу за жизнь свою я просто? Я счастливый тем, что я живу.
Ну, ти живеш, а куряни ні. Курський характер, сила і воля. Сила і воля не виходити на вулиці, коли приходить армія іншої держави. В цьому заключається сила і воля. Ще раз, ми не бачили жодного протесту на вулицях Курщини, які би виходили і казали: "Стоп, українська армія, зупиніться, ми не хочемо вас бачити на нашій землі". Ну, так як робили це в Харкові, в Херсоні, в містах, куди заходили російські окупаційні війська. Люди виходили з плакатами, з бандерасмузі, протестували, ставали просто на заваді перед танками і не давали просунутися далі. Вже потім розпочалися розстріли і погрози зі сторони окупантів, і люди змушені були ну, відійти і дати тим танкам проїхати. Але до цього моменту українці показували, демонстрували спротив. Жоден курянин, сила і воля не вийшов на вулицю для того, щоб сказати: "Українці, забирайтеся геть, це наша Курська область". Але от дивіться, Лепс і Шаман приїхали зато, мабуть, за 20 мільйонів на двох.
Я счастливый, я так счастливым и уйду.
Ну, з 20 мільйонами в кармані. Так щасливий і піде. А куряни в цей самий момент Будуть ставати на ті ж коліна і казати: "Владимир Владимирович, помогите, пожалуйста, денег нет, мы переехали, потому що треба було евакуюватися, нас ніхто не евакуйовував, ми виїхали самі, тому що у нас був автомобіль, де жить ми не знаємо, Курську область ніхто із наших не повертає, ну і так далі. Ну і, власне, ну, якщо би ви раптом подумали, куди ще на території Росії можуть витрачатися гроші, то, наприклад, давайте так, пограємо з вами в загадки. Як ви думаєте, скільки може коштувати буква П? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки може коштувати буква П? А я поки вам відповідь дам на це питання.
Логотип Перми, покажите. Она же была до этого.
Не была.
Как не была? В азбуке она. Красная П. Сколько стоил этот логотип?
Секрет.
Мне просто интересно, смотри, это не укладывается в сознание у всех граждан. Красная буква П. Это вообще стоит денег?
Конечно.
Логотип Пермі, який коштує 14 мільйонів рублів. 16 мільйонів за виступ Шаману, 20 мільйонів за виступ Шаману і Лепсу, 14 мільйонів буква П. Знаєте, у вас зараз може скластися враження, що я нібито критикую Росію за те, що вона неправильно витрачає гроші. Але ні, не подумайте, я обома руками. Я би хотіла, щоб ця буква П коштувала 30 мільйонів, 30 мільярдів рублів. Щоб чим менше грошей йде на війну з Україною, тим краще, розумієте? Тому я за обома руками, за корупцію в Росії. Шаман, прекрасно співаєш, Міракл, продовжуй далі. Напиши ще одну пісню про русських, курян, москвичей і ще когось. Бо це варто того, щоб заплатити тобі ще 16 мільйонів зверху. Виступайте, їздіть з Лепсом хоч в кожному регіоні Росії за 20 мільйонів. Беріть більше, вас недооцінюють. Обома руками просто заробляйте максимально грошей, як можете. Тому що, ну, реально, чим менше йде на війну з Україною, тим для України кращіше. Ну і, відповідно, тим гірше для вашого ВПК, як ви розумієте.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что, это Это большая проблема произвести?
Кто не в курсе?
А баги, например? Да, есть в Гудермесе, делают баги, хорошо. Но этого мало. И основное производство, кто нам их поставляет? Опять же, что, русские народные китайские баги? Но почему Китай может, а у нас каждый раз какой-то бином Ньютона?
А я вже відповіла на це питання, так? Ще раз, Шаман, Лепс, прекрасний виступ. Їдьте ще і ще Більше давайте концертів. На вас там чекають. Ну і тут ще одне пояснення. Знову ж таки, цього тижня ми бачили черговий масований обстріл території України ракетами і шахедами з території Росії. Тому я знайшла пояснення, чому це відбувалося.
После Курска сказано, что никаких больше с вами переговоров. А вместо переговоров мы видим последние 2 дня с глубоким внутренним удовлетворением, как говорил Леонид Ильич Брежнев, летят ракеты, в общем, и всю инфраструктуру. Хотя я почитал внимательно, на самом деле, я помню, тебе перекидывал это сообщение в одном из телеграм-каналов специалистов по энергетике, что нанесены очень сильные удары, но некоторые удары не нанесены, чтобы мирняк не остался уж совсем без электричества и прочего.
А я написала у себя по этому поводу: «Бьет, значит, любит», вот сюда подходит как никогда, потому что не любил бы Владимир Владимирович Украину, я не про Зеленского, а про Украину и про украинцев. Там бы давно уже был кратер, а посередине кратера стул, на котором бы, наверное, сидел Зеленский с подбитым глазом.
Два.
От дуже цікаво, по-перше, чи вона заміжня, а по-друге, чи б'є її чоловік. Бо якщо він її не б'є, то значить, він її не любить. Ну, за цією самою аналогією. Дивіться, яка історія з цим меседжем, який дуже подобається мешканцям Росії. Ну, от їм як подобається стояти на колінах все своє життя, так, відповідно, їм дуже подобається меседж «бьёт, значит, любит». Ні, дивіться, «бьёт, значит, тиран». І, значить, інакшого способу здобути для себе повагу або страх немає. А бьёт, значить, неудачник. Тому що інакшого способу в тому житті якось себе поставити в нього теж немає. Путін тиран или неудачник? А може, тиран-неудачник. І таке комбо також, як ми бачимо, зустрічається на ваших територіях. Ну і, до речі, про тиранов і неудачників. Вот один из них тоже.
Как бы ни говорил их там этот Макрон о том, что это сугубо юридическая тема, что нельзя влиять на решение суда, ну пусть они Цукерберга арестуют, когда он к ним приедет. У него то же самое происходит в Фейсбуке. Значит, да, там много всякого мусора и даже преступной активности. Это так. Но, во-первых, возникает вопрос, несет ли за это ответственность сам по себе создатель этой платформы. Он должен регулировать. И, кстати, подобные претензии, значит, и у нас были по отношению к Телеграмму.
Ну, я щось заплуталася. З однієї сторони, нібито каже, чи можна впливати на суд, звісно ж, можна. З іншої сторони, каже, чи відповідає засновник тієї чи іншої платформи за те, що в ній відбувається, і тут же каже, відповідає. І каже про те, що такі самі претензії, як у Франції, були і у Росії.
То в чому тоді не прав Макрон, Франція в тому, що затримали Дурова, в тому, що ви його перші не затримали? Мені здається, саме з цією метою він у Францію поїхав. Для того, щоб оті 12 покарань відбути саме там, а не на території Росії. Бо мені здається, що він розуміє, що перед французьким законодавством він зможе якось виправдатися або ж піти на угоду зі слідством. А на території Росії зробити це буде дуже важко. Живим його точно не випустять. І це ми теж неодноразово бачили. Ну а поки Дмитрій Медведєв прийшов трохи до тями і вийшов в люди, то відповідно і розказує про Телеграм. В цей самий момент Маргариточка Сімоньян чистить всю переписку і всі свої інтимні фотографії, тому що пише про те, що главное в истории с Дуровым, что все, кто привык пользоваться телегой для чувствительных разговоров и переписок, ну, певно, Симоньян не з чуток про це знає, должны прямо сейчас эти переписки удалить. И больше так не делать, потому что Дурова закрыли, чтобы забрать ключи. Ну і подивитися всі ваші інтимні переписки, чувствительные разговоры. Думає, мабуть, Маргариточка Сімоньян. Вона думає, напевно, що пану Макрону дуже не вистачає якогось чувствительного контента. Заскучав, вирішив забрати ключі від телеграма у Дурова для того, щоб подивитися на, не знаю, фотографії Маргариточки Сімоньян 18+. В мене погані новини для Маргариточки Сімоньян. По-перше, що би ви не чистили, як би ви не намагалися видалити всі ті чувствительні переписки, це вам не вдасться зробити, ну тому що все записано на серверах і зберігається на серверах. Ну, а по-друге, я перепрошую, а там же ж, якщо я не помиляюсь, говорящая лошадь Лавров казав про те, що в Кремлі жодними телеграмами не пользуються. Поэтому, ну, які там можуть бути чувствительні переписки, я вас прошу. Чи таки пользуються? Риторичне питання у мене до вас, Маргариточка Сімоньян. Кому ви писали? М? Попову, мабуть, скидували свої фото в стилі ню. А от тепер весь світ про це дізнається. І Скабєєва, і вичеркне вас з друзів. От така історія. Ну і наостанок, щоб ми, знаєте, з вами додали бантика в цю історію, маю для вас анекдот.
Как говорится, заходит президент и говорит, там начальник генерального штаба склонился над картой Великобритании, считает 10, 6, 4. Он говорит: «Какие проблемы?» Говорит, да вот, говорит, чтобы всю Великобританию сравнять, нужно 6 боеголовок. Он говорит: так в чем проблема? В Сармате 10. Куда 4 девать?
Воєнний аналітик. Тут, певно, треба сміятися, ну і от на території Росії весело. А я скажу вам про те, що дуже весело, знаєте, сравнювати Великобританію з землею в той самий момент, коли 100 населених пунктів в Курській області контролюються Збройними силами України, коли лінія фронту виросла ще на 1200 кілометрів, коли Курську область намагаються охороняти строчники, тому що інакших не завезли. Ну і все це, звісно ж, в порівнянні з Сарматом. Не знаю, як Британія, Курську область, походу, ви якраз Сарматом з лиця землі можете і стерти в разі чого. Ну що ж, на цьому я кажу вам дякую. Традиційно за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цими відео. Робіть так і надалі. Самі традиційно пропаганду не дивитеся, чекаєте мене. Ну і потім ми з вами то все красивенько в нашому ефірі обговоримо. Бережіть себе і своє ментальне здоров'я. Побачимося з вами і па-па.